Немає нічого страшнішого за невідомість, і саме завдяки їй справа, про яку ми поговоримо сьогодні, є однією з найбільших загадок в історії США. Адже у Різдвяну ніч загадковим чином зникло одразу п'ятеро дітей. І хоча офіційний висновок свідчить про одне, багато хто вважає, що за їх зникненням стояло щось набагато зловісніше. Саме тому в цьому відео ми спробуємо розібратися, що могло статися з цими дітьми. Привіт! З вами Лєра і ви на каналі «Історії на ніч». Перш ніж ми зануримося в загадкову історію родини Соддер, я би хотіла нагадати вам про вподобайки та підписку на наш канал. У нас є величезна мрія – зібрати 20 тисяч підписників до Нового року. Тому без вас нам не впоратися. А також напишіть, будь ласка, коментар під цим відео. Адже завдяки цим маленьким діям відео побачить якомога більше людей. А для нас це буде найбільшою подякою за нашу роботу. А ще нагадаю, що за бажанням ви можете підтримати нас фінансово на платформі Buy Me a Coffee або за спонсорською програмою на Ютубі. В свою чергу наші спонсори отримують доступ до нових історій раніше, ніж вони з'являються на каналі. Ну а тепер повернімося до історії. Ця справа відбулася в далекому 1945 році в невеличкому місті Фейтвіл у Західній Віргінії у родині Соддер. Проте, аби зрозуміти контекст, напевно, все ж таки варто почати трохи раніше. У 1908 році майбутній батько родини Джордж Соддер разом з батьками мігрує з невеличкого італійського містечка Тула на Сардінії до Сполучених Штатів Америки. Хлопчику на той момент було всього 13 років. Соддер знайшов роботу на залізницях Пенсильванії, доставляючи воду і продукти харчування для робітників. А вже за кілька років переїхав у Смітерс, Західна Віргінія. Кмітливий і амбітний, він спочатку працював водієм, а потім запустив свою власну компанію з вантажоперевезень, доставляючи ґрунт для будівництва, а потім здійснюючи перевезення вугілля. Одного разу він у місцевому магазині під назвою Music Box зустрів доньку його власників Дженні Чіпріані, яка приїхала з Італії з батьками, коли їй було всього лише 3 роки. Молоді люди закохалися одне в одного і з часом одружилися. В період з 1923 по 43 роки в подружжя народилося одразу 10 дітей. Молода родина оселилася у Фейтвілі, штат Західна Віргінія, поблизу гір Аппалачі, з невеликою, але активною італійською мігрантською спільнотою. Соддери сприймалися як одна з найповажніших сімей середнього класу. Але, на жаль, не все було так райдужно. Інакше б не говорили сьогодні про цю історію. Одного дня щасливе життя родини Соддер закінчилось і почалося суцільне пекло. Відбулося це 24 грудня 45-го року, якраз напередодні Різдва. Уявіть собі таку картину. Святвечір, будинок прикрашений новорічними гірляндами. Вся родина Соддер зібралася у вітальні.
Відсутнім був лише старший син, 21-річний Джо, який на той момент ніс службу в армії США. Було вже доволі пізно, 10 година вечора, коли старша сестра Меріон, яка тільки-но повернулася з роботи одного з найбільших супермаркетів міста, і подарувала молодшим братам і сестрам іграшки. Схвильовані такими подарунками діти вмовили свою маму не лягати спати вчасно, а ще трішки посидіти у вітальні, пограти та послухати радіо. Мати дозволила, але нагадала Луїсу і Морісу, середнім за віком синам, що слід погодувати корів і закрити курник, перш ніж лягати спати. Вона взяла дворічну Сільвію і відправилася у кімнату до чоловіка, аби вже відходити до сну. Два старших брати, Джон і Джордж-молодший, вирушили до цього часу на горище, де знаходилися їхні ліжка. Того дня вони працювали з батьком і тому були вже втомленими. У вітальні залишилися 14-річний Моріс, 12-річна Марта, 9-річний Луї, 8-річна Дженні та 5-річна Бетті. Саме там їх востаннє бачила мати. І що вони далі робили, йшли вони спати чи ні, вона вже більше ніколи не дізнається. Як, напевно, і всі ми. Дженні Соддер прокинулася вперше тієї ночі незабаром після опівночі, коли задзвонив телефон у робочому кабінеті її чоловіка на першому поверсі. Спальня батьків теж знаходилася на першому поверсі, тому Дженні поспішила до телефону, аби той нікого не розбудив. У слухавці вона почула незнайомий жіночий голос, який назвав їй якесь ім'я і покликав цю людину до телефону. Дженні сказала, що ви, напевно, помилилися номером, і поклала слухавку. Повертаючись назад до спальні, Дженні Соддер помітила, що дітей у вітальні вже немає. Світло на першому поверсі чомусь ще горить, а фіранки на вікнах відчинені. Вхідні двері також чомусь були відчиненими. Жінка припустила, що діти вже відправилися у свої кімнати на другому поверсі і просто забули все позачиняти. Тому вона вимкнула світло, закрила фіранки, замкнула двері та повернулась у свою кімнату. Вже через 30 хвилин Дженні Соддер знову прокинулася від дивного стуку на даху, проте не звернула на це сильної уваги і знову заснула. Ще через півгодини вона прокинулася втретє, і вже після цього вона не засинала. В будинку пахло димом. Дженні вибігла зі спальні і побачила, що будинок охоплений полум'ям. Вогонь не дозволив жінці дістатись до телефону. Вона побігла назад у спальню і розбудила чоловіка. Горіли верхні поверхи, вогонь розповсюджувався дуже швидко. Дженні розбудила старшу доньку Меріон, кімната якої теж знаходилася на першому поверсі, і попросила її витягнути дворічну Сильвію з дому. Потім вона підійшла до сходів і закричала, щоб розбудити решту родини. Тільки Джордж і Джон, два старші хлопчики, які спали на горищі, спустилися. Джон закричав про небезпеку в одну з кімнат на другому поверсі, де зазвичай спали середні діти. Йому здалося, що він почув, як вони відповіли. Він і Джордж-молодший почали допомагати батькові боротися з вогнем, а Дженні, Меріон і Сільвія безпомічно стояли на дворі, спостерігаючи, як у їхньому будинку швидко поширюється полум'я. Полум'я оточувало сходи, якими ніхто вже не міг піднятися.
Джордж і його сини вибігли назовні, зневірившись дістатись до дітей, які перебували на другому поверсі. Батько спробував залізти в будинок, сподіваючись дістатися до дітей через верхні вікна. Але драбина, яку він завжди тримав біля будинку, з невідомої причини була відсутня. Він також хотів під'їхати до будинку на вантажівці і потім піднятися на ній, щоб дістатися до вікон. Але навіть незважаючи на те, що напередодні дві вантажівки відмінно працювали, тепер жодна з них не заводилася. Дочка Содерів Меріон побігла до сусіднього будинку, щоб зателефонувати в пожежну службу. Але сусід не зумів дозвонитися до телефонного оператора. Ще один сусід, що проходив повз, побачивши полум'я, дістався до прилеглого кафе і зателефонував звідти, але знову ж таки оператор не відповів. Розлючений сусід поїхав у центр міста і нарешті звідти телефоном сповістив начальника пожежної охорони Моріса, який організовував збір за системою телефонного дерева. Це коли один пожежник зателефонував іншому, який зателефонував третьому. Пожежна частина була всього за 2,5 милі від будинку Содерів, але екіпаж прибув лише о 8 годині ранку. У деяких джерелах йдеться про те, що о 7 ранку, інші стверджують, що аж о 9. До цього часу будинок Содерів вже представляв собою тільки купу попелу. Затримку викликало й те, що Моріс не міг керувати пожежною машиною і чекав водія. Свято Різдва і відхід молодих людей на війну, бо, нагадаю, на дворі 45-й рік, призвели до того, що пожежна частина була погано укомплектована і слабо навчена. Стів Крейкшанк, пожежний міста, зазначав.
Тоді було дуже мало тренувань, усі були добровольцями, і в нас майже не було обладнання.
Коли будинок повністю згорів, до нього вже могла підступитися поліція і родина, аби обшукати місцевість. Охоплена жахом родина панічно розкидувала залишки дошок в надії знайти там своїх дітей. Вони до останнього сподівалися, що, можливо, їм вдасться знайти їх живими. Але найбільша загадка цієї історії полягає в тому, що їм не вдалося знайти своїх дітей не живими і не мертвими. Зазвичай після пожежі залишаються якісь рештки тіла – кістки, зуби тощо. Але найзагадковіше те, що нічого не було. Зовсім нічого. Жодного сліду того, що п'ятеро дітей взагалі були тієї ночі у будинку. Але якщо вони там дійсно не були, де тоді вони могли знаходитися? Відповіді на це питання не знає ніхто і по сьогодні. Офіційна версія поліції полягала в тому, що просто тіла дітей згоріли дотла. Тобто і кістки, і зуби перетворилися на попіл. Така версія не заспокоювала содерів, тому вони звернулися до багатьох спеціалістів і працівників крематорію, аби дізнатися, чи взагалі таке можливо, щоб все тіло разом із кістками згоріло до самого попелу. Спеціалісти підтвердили, що так, але є нюанс. Тіло має горіти при температурі 2000 градусів по Фаренгейту безперервно протягом 2 годин. А будинок Содерів перетворився на груду попелу десь за 40 хвилин. На жаль, родині Содер так і не вдалося дізнатися справжню долю своїх дітей. На місці згорівшого будинку вони збудували меморіал в пам'ять про них, адже більше в них нічого не було.
Ні тіл, ні залишків, ні інформації. Содери почали розглядати теорії, що взагалі могло статися, чому відбулася пожежа, адже висновки поліції були дуже притягнуті за вуха. За офіційною версією, причиною стала несправна електропроводка. Але коли мати разом зі старшою та молодшою доньками стояли на дворі і дивилися, як чоловіки намагалися врятувати інших дітей, вони звернули увагу, що різдвяні гірлянди на першому поверсі працювали. Якщо б справа дійсно була в електропроводці, навряд чи б вони були увімкненими. А ще буквально за 2 тижні до Різдва Джордж Соддер повністю замінив стару проводку на нову. Це змушувало Соддерів замислитися про можливу причетність до загоряння осіб, з якими у сім'ї були в різний час конфлікти. До 43-го року сім'я страхувала будинок в одного агента за $1500 США. Але він збільшив цю суму на $250 без їхнього відома. В результаті сварки договір про страховку було розірвано. За 60 днів до пожежі цей агент запропонував Соддерам застрахувати життя своїх дітей. Але вони відмовилися. Страховик попередив Джорджа Соддера, що коли його будинок буде охоплений димом і його діти загинуть, він згадає про страховку і пожалкує. Але вже після подій тієї ночі агент пояснив свої слова тим, що його обурювала позиція родини стосовно Беніто Муссоліні. Джордж відверто розповідав про свою неприязнь до італійського диктатора, інколи вступаючи в гарячі суперечки з іншими членами італійської громади, які не поділяли його політичну позицію. Як не дивно, італійські мігранти в США на момент Другої світової підтримували фашизм. Тому родина Соддер була білою вороною в громаді. До всього вище перерахованого старші сини Соддерів також згадали одну подію. Перед Різдвом вони помітили чоловіка, який припаркував свій автомобіль біля 21-го національного шосе. Він пильно спостерігав за молодшими дітьми, коли вони поверталися зі школи. А ще пригадуєте, що в сусідів чомусь не працював телефон. Так от, спеціалісти виявили, що телефонна лінія біля будинку Соддерів була перерізаною. Це вплинуло і на телефони будинків, що знаходилися поруч. А потім знайшлася й драбина, яку родина не могла знайти на тому місці, де її залишила. Вона була знайдена на відстані понад 75 футів від звичайного її місцезнаходження. Самі ж Соддери були переконані, що пожежа в їхньому будинку почалася з даху. Навіть водій нічного автобуса, що проїжджав повз будинок, повідомив, що бачив, як невідомі кидають якісь вогняні кулі на дах будинку Соддерів. Донька Соддерів Меріон через 3 місяці після пожежі виявила темно-зелений жорсткий гумовий об'єкт біля згорілого будинку. Деякі вважали, що це свого роду бомба. Давайте ще розглянемо версії зникнення дітей. Якщо вони не згоріли тоді у будинку, що ж могло статися?
І тут дуже важливо розуміти, що історія ця відбувається у 1945 році. Пройшло дуже багато часу. Звичайно, що за стільки років виникало чимало теорій, тому кожне джерело, яке ми вивчали, суперечило одне одному в певних моментах. У Вікіпедії, наприклад, Сільвії 2 роки, а вже абзацем нижче сказано, що це саме вона через 3 місяці після пожежі нібито знаходить цей жорсткий гумовий зелений об'єкт, а не її старша сестра. Ми хочемо не просто розказати вам історію, адже набагато цікавіше спробувати розібратися. Так от, пам'ятаєте, трохи раніше я говорила, що не було знайдено жодних кісток. Саме таку інформацію ви можете знайти у більшості блогерів на Ютубі. Проте інші джерела стверджують, що після обшуку пожежники все ж таки виявили кілька кісток і шматків внутрішніх органів. Родині Содерів взагалі не повідомили, що щось було знайдено. І оскільки було Різдво, більш ретельний пошук відклали, а батькам було віддано розпорядження не чіпати місце пожежі. Хоча це розпорядження вони незабаром порушили. А ось ще цікавий факт. Джордж Соддер використовував свій підвал як тимчасовий гараж. Поліцейські звіти показували, що там він зберігав 55 галонів з бензином. Один пожежник, який виявився свідком подій, стверджував, що коли содери покривали ґрунтом вугілля, яке все ще тліло, щоб загасити пожежу, вони ненавмисно створили піч, яка посилила процес кремації, через що, можливо, і відбувся процес спалення тіл. У вас також може виникнути питання, чому діти не кричали і не намагалися залишити будинок? На це дав відповідь дитячий психолог. Виявляється, найчастіше, коли маленькі діти відчувають жар і запах диму, вони ховаються. Але є і свідчення людей, які навпаки наштовхують на думку, що діти дійсно не знаходилися у будинку тієї ночі. Жінка, яка керувала готелем між Фейтвілом і Чарльстоном приблизно за 50 миль на захід, сказала, що бачила дітей вранці наступного дня після пожежі.
Я подала їм сніданок. На стоянці була машина з номерними знаками Флориди.
А жінка в готелі Чарлстон побачила дитячі фотографії в газеті і сказала, що бачила 4 із 5 десь протягом тижня після пожежі.
Дітей супроводжували дві жінки і двоє чоловіків. Усі вони були італійцями. Я не пам'ятаю точної дати, однак уся їхня група зареєструвалася в готелі і залишалася у великій кімнаті з кількома ліжками. Вони зареєструвалися близько опівночі. Я спробувала поспілкуватися з дітьми, але дорослі були налаштовані вороже і відмовили дозволити мені поговорити з ними. Один із чоловіків подивився на мене з ненавистю. Він обернувся і швидко почав говорити італійською. Одразу ж уся група перестала розмовляти зі мною. Я відчула негативну реакцію і більше нічого не казала.
Наступного дня вони поїхали рано вранці.
У 1947 році Джордж і Дженні Соддер відправили лист у справі про зникнення 5 дітей до Федерального бюро розслідувань і отримали відповідь від Едвара Гувера, що це питання має локальний характер і не потрапляє до слідчої юрисдикції бюро. Агенти Гувера заявили, що вони допомагатимуть, якщо зможуть отримати дозвіл від місцевої влади. Але поліція і пожежні служби Фейтвіла відхилили цю пропозицію. ФБР все ж таки розпочало розслідування цієї справи у 50-му році, але вже за 2 роки її було припинено. Родина також звернулася до приватного детектива на прізвище Тінслі. Він встановив, що страховий агент, який погрожував Джорджу, за цікавим збігом обставин був членом комітету розслідування, який вважав пожежу випадковою. А ще Джордж Соддер одного разу побачив газетну фотографію школярів у Нью-Йорку і був переконаний, що на одному із знімків його донька Бетті. Він поїхав у Мангеттен у пошуках дитини, але батьки дівчинки відмовилися поговорити з ним. Як ви розумієте, родина Соддерів не полишала надії знайти своїх дітей, живими чи мертвими. Вони роздавали листівки, замовляли рекламу на білбордах, все, аби знайти бодай щось. Часто їм надходили листи, що нібито їх дітей бачили, але все це не закінчувалося успіхом. Ішли роки, і просто уявіть собі. У 68-му році, через понад 20 років після пожежі, Дженні отримала адресований їй конверт. Він був відправлений зі штату Кентукі, але не мав зворотньої адреси. Усередині була фотографія хлопця віком близько 25 років. На його зворотньому боці була приписка, написана від руки, яка свідчила: «Луїс Соддер. Я люблю брата Френкі». Дженні і Джордж не могли заперечувати схожість з їхнім Луїсом, якому було 9 років під час пожежі. Темне курчаве волосся, темно-карі очі, прямий ніс, нахил лівої брови. Вони знову найняли приватного детектива і відправили його в Кентукі. Результату це не принесло. Соддери боялися, що якщо вони опублікують цей лист або назву міста на поштовому штемпелі, вони можуть завдати шкоди їхньому синові. Замість цього вони внесли поправки в рекламний щит, включивши оновлене зображення Луїса. Джордж Соддер помер приблизно через рік, того ж 68-го року. Дженні з часу пожежі носила тільки одяг чорного кольору на знак жалоби до самої своєї смерті у 89-му році. Її діти та онуки продовжили розслідування, проте і досі не знайшлося жодного підтвердження. Ось така загадкова історія в нас сьогодні вийшла. Якщо чесно, все скидається на якусь міську легенду. Якби діти були живими, вони б неодмінно зв'язалися зі своєю родиною. Так, не одразу. Можливо, вже тоді, коли б виросли. Наймолодші, яким на момент пожежі було 5 та 9 років, дійсно могли забути події тієї ночі і жити нове життя, не ототожнюючи себе із содерами. Так вже влаштована дитяча психіка.
Тому це цілком можливо. Але ті, яким було 12 та 14, вже були достатньо дорослими. Вони б не змогли забути, хто вони та звідки. І точно б мали вийти на зв'язок, коли вже стали старшими. Тим паче, що справа була дуже гучна і про неї досі пишуть статті та книги. А що думаєте ви? Що могло трапитися з дітьми? Напишіть обов'язково в коментарях. Ну а з вами були історії на ніч. І всім на добраніч.